Поки людина робить три речі. Пише писанки, колядує коляду і молиться до рахманів. Оце є найперше, що треба робити. І тоді е, пута у сатани у пеклі вони будуть його тримати. Але він думав, що він сі вирве, поки тут сто років тому була біда, але йому то сі не вдало. <laughs> І не вдасться ніколи, поки світ і сонце стоїть. Бо люди моляться до рахманів, колядують коляду і пишуть писанки. Все, Копенгаген, розумієш? Знов! Знов запалила у нас в горах коляда, знов пістолети стріляють, вогні горуть, дзвінки дзвонять, цимбали валять, роги трембіти трембітають, скрипки в'юкають. Знов йде коляда! Коляда радісна, коляда весела, коляда, яка була із прежде віка!